Функція f від x є парною. Одразу я пишу f від мінус x дорівнює f від x. Згадайте означення парної функції. Якщо виконується така умова і область визначення симетрична відносно початку координат, це парна функція. Парна. Якщо g від x не парна, тоді g від мінус x дорівнює мінус g від x. Це не парна і, ну, звичайно, має, якщо х належить області визначення, то мінус х також належить. На каналі Математичка є класне відео, фрагмент курсу математички 10 класу. От перегляньте, там все буде дуже зрозуміло. І це і теорія, і практика одночасно. І так побудовані наші курси, ви будете розуміти. Ну, крім того, що є онлайн-тести на платформі, задачі для самостійної роботи. Оце було найважливішим в цій задачі згадати саме оці дві умови. А тепер працюємо. Якщо ми будемо обчислювати g від мінус х нульового, за умови, що g від х нульового в нас дорівнює мінус 3, тоді g від мінус х нульового буде дорівнювати мінус g від х нульового, зрозуміли, да? Потрібно просто поміняти знак на протилежний. Мінус мінус 3, отже, буде трійка з протилежним знаком. Зрозуміли? Нескладно. Тепер так само f від мінус х нульового. В умові у нас f від х нульового дорівнює одиниці. І вони будуть рівними, оскільки функція парна. Отже, я можу тепер підставляти сюди трієчку, сюди підставляти одиничку, ну і відповідно значення f від x нульового. Поступово обережно. 4 помножити на 3, плюс 2 помножити на 1, слідкуйте, поділити на 5, множене на одиницю. Що виходить? 12 плюс 2 – це 14 п'ятих. Увага! Це задача з короткою відповіддю, тому відповідь потрібно десятковим дробом. Поділіть 14 на 5 стовпчик або 10 ділене на 5 – це буде 2, а 4 п'ятих можна записати, звівши до знаменника 10, 4 помножити на 5 буде 2,8. Хто не пам'ятає, це можливо розібратися за допомогою відео на каналі Математичка перетворення звичайних дробів у десяткові. Все, от те, що я кажу, переглянути, це дуже важливо, тому що 2 бали варті того, щоб ви навчилися переводити звичайні дроби в десяткові. Зверніть на це увагу.